Доброго ранку вам! Мої вітання! Я рада бачити вас на каналі Мій сад. Друзі, я запрошую вас у гості до мого садочку. Я пропоную вам прогулятися разом зі мною. Під час прогулянки ви можете відволіктися, відпочити, можливо, ви надихнетесь якимись ідеями. У цьому квітнику зростають багаторічні квіти, багато з них ґрунтопокривних. Присутні також декоративно-листяні чагарники, ще є хвойні рослини, а куди ж без них? Зараз в кадрі ялівець Gold Coast, трохи праворуч туя Golden Brabant. Усі хвойні рослини зараз почали активно нарощувати молодий приріст, який, як правило, дуже контрастний і дуже яскравий в порівнянні зі старою хвоєю. Біля паркану зростає дерен Елегантисіма, який з обох боків обіймає іберіс. Іберіс, до речі, зараз вступає у свою найдекоративнішу фазу. Майже усі квіти розпустилися, і це ніжна, біла, м'яка піна. Іберіс – це напівчагарник, взимку він залишається з зеленим листям, у висоту він має до сорока сантиметрів, а в діаметрі може розростися навіть до метру. А ця тіньова красуня – це живучка повзуча. Я кажу тіньова, тому що в мене вона зростає у напівзатінку. На повному сонці в моєму регіоні вона горить. Свою назву живучка отримала за здатність виживати у надскладних умовах. А чому повзуча? На мою думку, мабуть, через те, що вона випускає багато бокових пагонів і таким чином розростається, іначе розповзається по землі. Це ґрунтопокривна рослина, яка має гарний колір своєї квітки. Це ніжний блакитний колір, до якого додали трохи бускового. Навіть коли живучка відцвіте, це все одно залишається гарний килимок із листя. До того ж, мій сорт має варієгатну форму листа.
Я люблю різні квіти, люблю, щоб їх було багато, використовую в квітниках. Дуже часто висіваю якісь нові квіти, мені дуже цікаво, що вийде після того, щоб потім милуватися. Ще одна краса – це котяча м'ята. Мені подобається колір її листя молодого навесні. Вона знаходиться лише на початку свого цвітіння. А це спірея, спірея Magic Carpet. Так виглядає її молоде листя навесні. Друзі, от скажіть, вона ще не цвіте, а виглядає так, наче вся вкрита квітами. Хіба не диво? Ця спірея відноситься до літньоквітучих. За допомогою неї можна створювати акцентні плями в саду. Вероніка. Щодня нові квіти. До вечора ці квіточки зів'януть, а на ранок вже буде купа нових молоденьких квіточок. Так виглядає мій кам'янистий квітник. Він набув об'єму за рахунок молодого листя, що наросло і на чагарниках, і на багаторічних квітах. В цьому році дуже рано прийшло тепло до наших садочків, і рослини поспішають зростати, поспішають розвиватися, але, на мою думку, їм все одно не вистачає часу, щоб повноцінно розвитися. Мені здається, що вони навіть не встигають в повній мірі наростити зелену масу і вже починають квітувати, як от на прикладі півників. В цьому році в мене всі види півників дуже маленького зросту, вони майже наполовину менше, ніж завжди, а вже повипускали квітконоси і готуються до цвітіння. Якби не знати напевно, то можна було б подумати, що це карликові іриси. Вже усі барбариси готуються до цвітіння, та вони навіть без цвітіння додають кольорів саду.
Тюльпани ще дарують нам свою красу, це вже останнє, залишилися пізньо квітучі тюльпани. В цьому році, через те, що настала дуже спекотна погода навесні, вони дуже швидко відцвітали. А тут, друзі, в мене до вас питання. Це клематис. В одному інтернет-магазині я замовляла декілька сортів клематисів, але прийшли усі однакові, ось такі. Вони зростають кущиком, це прямо стоячі клематиси, вони випускають квітку у вигляді дзвоника. Так ось, друзі, в мене до вас питання. Що це за вид чи сорт клематису, чого від нього чекати, як він називається і що взагалі він із себе представляє? Я чекаю на вашу допомогу, друзі, у цій справі. Напишіть, будь ласка, якщо вам відомо, що це і що з нього буде далі. Дякую вам. Нарцис багатоквітковий, назву не знаю, бо прийшов як пересорт. Ось так виглядає квітник у цю пору. Рослини наче змагаються між собою, хто з них яскравіший, хто привабливіший, але переможених немає, усі переможці, бо кожна квіточка, кожна рослинка заслуговує на своє місце у наших квітниках. А наостанок я дарую вам ось цей букет, друзі. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, коментуйте, заходьте, ласкаво прошу ще. Дякую вам і до побачення!